Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо влог з того, що ми знов приїхали на дачу. І куди ми йдемо, як ви думаєте? Ну, я думаю, ви вже здогадались. Те саме місце, <laughs> та ж сама локація, та ж сама компанія. Їдемо в ліс по гриби. Вже, правда, ближче до вечора. Приїхали, ну, пізно на дачу вже. Але вирішили сьогодні піти в ліс, подивитись в розвідку. Все ж таки хочемо знайти опеньки. І знаєте, що я вам скажу? Як тільки ми зайшли, отам є лісосмуга позаду мене, і ми там знайшли опеньки. Ну, ми поки що не зрізали. Там таке бревно лежить, і воно було всіяно тими опеньками. Але хтось вже, хто ходить по гриби з самого ранку, вже всі гриби ці позрізав. Їх там дуже було багато, прям такими цими сім'ями. Але декілька грибочків ще там залишилось. Чи не побачили їх, чи це навмисно залишили для нас. Так що йдемо, трошки походимо по лісу, подихаємо свіжим повітрям. Думаю, все ж таки ми ці опеньки знайдемо. Ось. А потім Так.
Потім в баньку.
Потім у нас по плану банька, мангал і відпочинок. Ну, а завтра ближче також до вечора за нами приїде машина, будемо їхати додому, так як завтра неділя, сьогодні субота і робота, школа, стоматолог в мене на наступному тижні. Ну і ще є справи. Ще тиждень і потім вже будуть канікули. І будемо трошечки відпочивати. Сьогодні, до речі, я хоч виспалась. Вчора в 6 прокинулась, Нікусю збирати до школи. Прокинулась, була тривога. Відбій був десь ближче, ну, в 11. І потім відбій. І потім через пару хвилин знов тривога. І я вже вчительці написала, що Ніка до школи не піде. Так вона і відпочивала, Нікуся. Але в 6 ранку встала, я так і не лягала потім спати. Тому сьогодні вирішила трошки відіспатись. І оце приїхали на дачу. Так що беру вас з собою на полювання за грибочками. Дивіться, які малесенькі опенючки. Бачите? Зовсім крихітки. Але ми їх знайшли. Тепер вже знаємо точно, що вже опенючки є. Дивіться. О, як я люблю такі знахідки, коли їх багато на жило натрапляєш. Бачите, які прикольні. Ну, на наступний тиждень вони вже будуть побільше. Бачите? Ото краса. Оце, знаєте, як знімати стрес. Антистрес називається.
Дивіться, яка краса. Прикольно. Але шкода, що вже скоро буде темніти і треба буде йти додому. Це вже такі підрощі, бачите? Ондо, ось.
Угу.
І ось.
Підрістки.
Ось. І ось. Ми вже вертаємось додому, тому що могли б ще збирати, але так як ми пізно вийшли, <laughs> вже сідає сонечко. Там, до речі, коровки пасуться позаду мене. Сонце сідає і погано вже видно <laughs> в лісі. Але опеньки є. Дуже багато, дуже багато маленьких опеньок. Ми трошки позбирали півпакетику невеликого. Ось і вирішили, що завтра зранку прокинемось, поснідаємо і ще раз сходимо в ліс, бо як же ж ми можемо лишити таку красу на самоті. Трошки позбираємо і будемо їхати додому. То кажу мамі, отакі в тебе помічники.
А що зробити?
Да. Так, що треба тут, де ми спочатку знайшли їх.
Угу.
От то лісосмугу ми заходимо, за яку вам казала на початку відео. Там також трошечки є. Треба їх позбирати, бо потім зранку завтра хтось за нас їх визбере. Зараз прийдемо додому, передінемось. Мама натопить баньку, попаримось.
Спочатку баньку, а потім <laughs> передінемось.
Да, потім будемо готувати їсти. Це, ні, це інше, мені здається.
Ну, інше, да, он то тут. Я дивлюся, може, що тут.
Ага. Зараз я вам покажу. Дивіться, скільки зрізаних на цьому дереві. Десь ти залишала один, да?
Ось до тут воно, да.
Ондо лежать. Зараз. І ми зазвичай орієнтуємось, чи є опеньки з цієї лісосмуги. Якщо тут десь знаходимо, то значить і в загальному лісі також є.
Ось до вони. Тут зовсім інші.
Да?
Тут темні.
З темною шапочкою.
Да.
Прикольно. Зараз ще тут подивимось. І все. Ну як же ж їх залишити, скажіть? Дивіться, тут які прям великі такі були, да? Що позрізали.
Ну да.
Ондо. Бачите?
День другий. Щоденник грибника. Ми ці ідейні. Вчора залишились тільки грибів у лісі. Сьогодні прокинулись, поснідали і рушили знову по гриби. Ось сюди.
Угу.
Ну, тому що, до речі, сьогодні мінус вже був вночі.
О!
Що? Бач, знайшла.
Моя паличка.
Мама залишила біля дерева. А я вчора все губила.
Губи.
Палку загубила, таку добрячу знайшла. І цей. Потім ніж загубила, але ніж я знайшла. Зато гриби вчора понаходили. Ось. Ну, сьогодні, правда, нам їхати додому, тому ми вирішили хоча б на годинку, на дві піти прогулятися, позбирати ще грибочки. Тому як на наступний тиждень невідомо, будуть вони чи ні. Хоча мають бути. Але ну тако, знаєте, треба оскому збити по грибам, хоча б так, щоб цілий тиждень робочий бути спокійною, що ти ще раз ходила і ще трошечки поназбирала.
Буду, буду.
Наступний тиждень у нас має бути теплий, і вони ще трошечки підростуть. Ось, а потім через тиждень у нас буде більше вільного часу <clears throat> і зможемо більше на дачі проводити. Що там знайшов вже зразу?
Що поганка, не?
Да, то погано. А, он до, бачу, навірно. Друзі, це якийсь капець. Тільки но ми збиралися вже виходити, бо нам вже треба йти додому. За нами таксі приїде. І дивіться, натрапили. Тут куди не подивишся, це Юра отако вирвав. Куди не подивишся, просто отако розгортаєш, і вони є.
Ти позгрібаєш мої?
Просто все встеляно, дивіться. Все. А нам вже треба йти додому. Це просто жах. І тамо також ціла полянка, але там вже дуже такі маленькі, ми не стали рвати. Ось все. Друзі, ходила по справах і зараз іду до своєї тітки, <laughs> несу в'язання, ту серветку, яку я вам показувала. І пройшлася парком. Вже 100 років не гуляла в парку нашому центральному відпочинку. Ось. І прям так класно, на вулиці сонячна погода. І трошки вже тепліше, ніж вчора. І зараз в мене розв'язався шнурок. І в парку, знаєте, осінній вайб. Дерева вже такі жовті, ну, різнобарв'я. Так прикольненько. А зараз вже йду до тітки. Вже 100 років у неї в гостях не було. І в цьому райончику Також. Прикольно, знаєте, такі спогади з дитинства. Раніше з бабусею, з мамою ходили до них у гості цією дорогою. Прикольно. Так, я вже нарешті добралась додому. На сьогодні всі справи зроблено. Прийшла від стоматолога. Трошки розмовляю, знаєте, рот мені здається, як перекошений. Тому як вкололи ці, ну, укольчика 3-4 мені кололи, тому як лікували два зуба разом. Дивлюсь, таке небо гарне. Вже в нас вечір. Ой, таке, щоб щось готувати сьогодні на вечерю, навіть не знаю, що. Напевно, будемо доїдати вже те, що є, бо в мене там того кусочок, шматочок, того шматочок. Ось, тому розігрію і вже повечеряємо тим, що є, а завтра вже приготую щось. Думала завтра нікуди не йти, але, можливо, піду, тому як жахливі речі кояться з цією довбаною війною. Артурчик, син мій, сказав, що він повідомив про те, що в його друга, найліпшого друга, загинув батько на війні. І завтра буде прощання з ним. Тому треба піти і вшанувати його пам'ять. Дуже боляче за їх сім'ю, за кожну сім'ю, де трапляється таке горе. Це просто жах. Коли це вже все закінчиться, я не знаю. Ніхто не знає. Тому завтра зранку встану і поїду. Вшануємо його пам'ять. Ось такі справи. Я вже, знаєте, давно не ходила до стоматологів і трошечки це відвикла. І взагалі в мене сьогодні дуже багато стресу, але я якось тримаюся, пораюсь з цим всім. Ось, і ото встигла сходити до тітки своєї, занесла їй то в'язання. Я сьогодні принесла, а завтра мама буде їхати з роботи і забере. До речі, тітка моя сплела за пару годин те, що я плела, ну, в'язала цим гачком багато, місяць, напевно, а то й більше. В'язала, розпускала. Ось, а тітка моя за декілька днів. Хоп, ой, за декілька годин, хоп, і зв'язала. То вона в нас така майстриня, вона і на замовлення в'яже, там іграшки якісь, і речі в'яже.
В цьому плані вона, звісно, молодець. І вже не раз в минулому році також нас виручала <laughs> з тим в'язанням. Так що занесла. Кажу, то хоч цей, є повод <laughs> зустрітися, тому як дуже рідко бачимось. Так, я передіваюсь, роблю собі каву. Хоча і пізно вже, але вип'ю кави, трошки розбавлю водичкою, щоб вона була не міцна. О, бачу, вже за вікном комарі літають. Літають. Ну, вже сьогодні потепліло. Вночі було дуже холодно, заморозки були, а вдень було нормально. Я навіть не змерзла. <laughs> Тому що я постійно мерзну із-за того, що я худа, в мене немає цієї жирової прослойки, щоб мене гріло, і мені завжди некомфортно в холодний цей період. Так що так, залишайтеся зі мною, будемо ще з вами далі знімати. Ще коли йшла додому, <clears throat> заходила в магазин, купила шматок корейки, вона така йде з реберцями. Ребра відріжу на супчик, м'ясце також з ним щось зроблю. Потім шматок окорока взяла, це я хочу стушити завтра м'ясце з овочами. На минулому тижні тушила, дуже всім сподобалось з подливкою, знаєте, щоб так і для каші, для пюрешки, для макарончиків було. Потім щось мені захотілося. Це, знаєте, Артурчик мені дзвонив, він хворів на минулому тижні. Я йому кажу, що треба більше їсти фруктів, ну, щоб споживати там вітаміни С і клітчатка присутня була в його <laughs> організмі. І кажу, бери грейпфрут, бери апельсини. І сьогодні з ним зізванювалась, він каже, якраз в магазині беру собі фрукти. І я взяла цей грейпфрут, я дуже, до речі, люблю грейпфрут, Нікусі апельсинки, тому що грейпфрут вона не любить, він для неї дуже кислий. Потім банани, ось такі доллі, мені більш за все подобаються, ну, вони якісь більш смачні мені. Так, потім серветки взяла в АТБ. Це я брала в фруктовій лавці, тому що фрукти мені в АТБ не подобаються. Це брала в м'ясному майстрі. Там також гарне м'ясо. Потім серветки в АТБ взяла, сочевицю взяла, потім молочко. Завтра хочу зробити млинці з кислим сиром. Так, щоб було на сніданок, ну і типу як десерт. Я вже продумала, що це мені приготувати завтра. Мені так легше, коли я вистраюю собі плани, знаю, що мені треба робити, роблю, і мені так якось все це легше робиться.